Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо грати в гру, яка називається Забута Енн з і на кінці. І ми знайшли якусь шнягу. <laughs> І я не знаю, що робити, якщо чесно, але я думаю, що ми зараз з вами розберемося. Так, ми натискаємо Ctrl і біжимо. Тут схоже, що буде щось. Так, тут нам записи щоденник. Інженерні записи, день 201. Гадаю, що вона готова. Нарешті я буду з Девідом. Повернуся в парк, де вона мене забула. І вона подарує мене йому, як і мало бути. Нарешті я опинюся в його руках, і він все зрозуміє. Я воз'єднаю їх. За мною прийшли. Чую, як вони товчуться внизу. Вони ніколи до мене не доберуться. У них мізків не вистачить розгадати мій механізм. Я не здамся. Тепер тільки вгору я поверну. Всі, мабуть. Так, давайте стрибаємо. А це, схоже, оця ракета. Новий сувенір. Мій любий Дев, бажаю успіху на новій роботі. Знаю, що ти любиш маргаритки, але я люблю тебе дужче. Я знайшла гігантський винахід на... Це був букет квітів з підписом. І, типу, цей підпис мав все пояснити якимось дуже важливим одне одному людям. О. Це, звісно, так чуттєво зроблено, але, ну, типу, якщо щось сталося, то квіти з якимось підписом, це, скоріше за все, не спрацює. Я знайшла гігантський винахід на алеї біля Люсід Стріт. Згідно з знайдених мною сторінками щоденника, це якась машина для польоту в ефір. Схоже, винахідницю спіймали і забрали, але хто і чому – невідомо. Я думала, що лише Бонку може створювати такі речі, але це не схоже на його роботу. Цікаво, чи запрацювала би ця машина, якби її творець доробив її. У мене немає часу це з'ясовувати, я повинна знайти Фіга. А ось це ми читали, правильно? Забувастики у місті непокояться. Вони ображали надійного забувастика, який встановлював охоронне дзеркало. Їм не подобається, що за ними стежать, і вони не вірять у те, що від цього зростає безпека. Я владнала цю ситуацію поки що. Однак це слід обговорити з майстром Бонку. Не можна, щоб звичайні забувастики заважали нашій роботі, а тепер треба знайти Фіга. Так, це ми вже читали все. Добре. Так, тут більше нема куди стрибати ж, правильно? А як це перевірити? Ніяк. <laughs> Що нам цей рекорд дає? Нічого. Добре. Тоді я так розумію, що нам потрібно Ой, обережненько. Тоді я так розумію, що нам тоді в театр, мабуть, далі. Так, ідемо, ідемо, біжимо. <laughs> Давай, стрибай. Йойки-бойки. Тут просто щось таке коїться в цьому місці. Треба ще розібратися, хто кому що. Так, це вихід. Ну що ж, ідемо. Так. Нам потрібно сюди чи ні? Щось я не зовсім розумію, це прохід чи ні? Якщо сюди. Ой, ні, не прохід, ми впали. <laughs> Так, нам або сюди, або туди. Тут, схоже, стіна, правильно? Ні, не стіна. Сюди можна, це театр. Отже, є щось тут. І можна, мабуть, сюди. Ні, не можна. Окей, це стіна, схоже. Але можна буде сюди потім сходи пересунути. Воно, звісно, дуже прикольно, що воно багатовимірне, але я трошки <laughs> гублюсь. Де який вимір? Де попереду, де позаду, де що, <laughs> коли, чому, для чого, хто це робив, що це за вулиця. Треба було б, звісно, прикольно, якби вони ще підписали вулицю, бо вона якось називає вулицю, але я не знайшла, де вона підписана. Так, окей, hello, 5:30, щось тут. Це, мабуть, оскільки починалася, о котрій починалася вистава. Там якийсь GH, щось там. Ну, давайте зайдемо. А тепер до новин спорту. Сьогодні просто чудовий день для дербі, грацюючого когось там, і на трибунах зібралися усі вершки спільноти забувастиків. Давайте послухаємо сьогоднішні записи, зроблені на стадіоні Забувастик Доунс. І вони стартували. Пурпуровий Пегас заходить у перший поворот, але деревнекрил щось там. А ось королева Каруселі і за нею червоня. Вони вийшли до фінішну пряму, Мегі обходить деревнекрила, останній ривок, і ось червонястий Мегі виривається вперед і протинає фінішну лінію. Неймовірно! На цьому все про спорт, пані та панове забувастики. Все там все по колу. Тут квитки. Сюди можна йти? Ні, це просто щось. Так, тут щось є, чекайте. Так, у нас є новий сувенір. А що робити, якщо ви, мабуть, по сюжету ми мали побачити спочатку це. Що робити, якщо ви побачили повстанця? Приєднуйтесь до міських зборів щодо посилення активності повстанців. Ми дамо відповідь на всі ваші питання. Що робити, якщо ви побачили повстанця? Кому доповідати про підозрілих осіб? Як розпізнати повстанців серед друзів та рідних? Захистимо наше місто разом. Я так розумію, що ми щось тут пропустили, щось тут і щось тут. Ну і ладно. Отакі ми неуважні.
Цікаво навіть, де воно було. Вау. Так, у нас тут радіопередача. Яка шикарна хата. <laughs> Я реально прикольний театр. Так, тут нічого. Так, сюди не можна. А сюди можна. Опа. Що це було? Чекайте, а якщо я зараз повернуся, воно таки буде? А я не можу повернутися? Воу-воу. Тихенько, тихенько, тут ви що? Що ви тут коїте? Ви не повірите, до студії щойно зайшла законниця. Так, ви не помилилися, це не навчальна тривога. Вітаю, мадам. Ласкаво просимо до нас на шоу. Ось це вишуканий сюрприз, скажу я вам. Наші слухачі дуже хочуть знати, раз залишилося встановити лише останню секцію. Чи буде ефірний міст незабаром закінчений? Так, ні, так.
Yes.
Оце так, оце новини. Ми всі дуже хочемо повернутися додому. Розкажіть нам, що ви передусім зробите, коли повернетеся в ефір? Я хочу побачити океан, я хочу побачити ліс. Океан.
I
Я не можу повірити, закон, це власною персоною. Тільки в нас, на радіо Забутих земель, немає потреби слухати щось інше. Ще одне запитання. Знаю, що ви людина зайнята, тому коротко. Спершу запитую те, про що всі зараз думають. Що ви відчуєте, коли ширяєте на своїх крилах? Що ви відчуваєте, коли ширяєте на своїх крилах? Слухай, я думаю, що тобі байдуже, що я відповідаю. <coughs> Мені здається, що тобі байдуже, що я відповідаю, ти мені не даєш договорити. Відчуваю силу, відчуваю свободу. Я думаю, що я відчуваю силу, бо я можу дострибнути вище, ніж є.
I like the power it exudes.
Мені подобається сила, яку вони дають. Чули, народ? Крила сили. Не смію вас більше затримувати, пані. Ого, чи це не щастя, народ? Це ж сама законниця. Ви слухаєте радіо Забутих земель на частоті 20-20-20. Якщо ви ще не підключилися, то маю вас засмутити. Ви пропустили законницю. Вона була в студії з вашим покірним слугою. А знаєте, що вона сказала щодо нових заходів безпеки в місті?
I like the power.
Мені подобається сила. Це ви вірно підмітили, пане законниця, абсолютно вірно. Вона так прагне захистити нас від усіх можливих небезпек, але такого не було. А її очі були не просто переповнені співпереживанням. Ну що я сказав? Вам не варто було це пропускати. Мені здається, що тільки що ми побачили, як працює пропаганда.
Яструб з вежі. Здійсніть 100 крилатих стрибків. А, диви, які ми. Диви, які ми. А хто їх рахував? Так, ну коротше. Вау, давайте подивимося на це, на театр. Він класний. Але нас перекрутили. <laughs> Нашу фразу просто її взяли і замінили на ту, яку ми не казали. Так, ми не дострибуємо. А тепер дострибуємо. Так, давайте. І хаба. Ой-ой-ой, бойки, ой-ойки. <laughs> Але ми дострибнули. Давай. Ой, Боже, ми перестрибнули, чекай. Ой. Добре, давайте ще раз. Давай. Раз. <laughs> Ні, не вийшло. Так, ми відчуваємо. От як можна відчувати з цими крилами свободу? От просто поясніть мені, яку свободу? Ми перелітаємо, куди нам не треба. <laughs> Це сила, бо ми просто можемо дострибнути вище, та й усе. Але нас так прям перекрутили все, що ми сказали. Опа. Що це тільки що було? Що це тільки що було? Я в шоці. Так, оце збереження. Вау! Що це тільки що було? Я в шоці. Так, на наступній серії дізнаємося, що це тільки що було, де ми. О, диви, ми, до речі, відображаємось. Вау! Вау! Не знаю, хто це робив, але прям дуже старався. Але наше це відображення трошки запізнюється. <laughs> Це містика пішла, це вже пішла містика. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар, а також, звісно, поширювати відео друзям та поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні серії і наступні ігри, і взагалі будь-які відео на каналі. І всім до наступної зустрічі. Бувайте! Бувайте! Лайк поставте. <laughs> Отут дивляться, дивляться, лайк не ставлять. Боже, вони у вас що там, платні чи що? Та й жартую. Якщо не подобається, не ставте лайки. <laughs> Це ж нормально. А до речі, хата ходить ходуном, дивіться. Диви. Вище, нижче. Ми що, на кораблі? Виглядає так, наче ми в це одягнення. Ну як, їй личить цей костюм? А цей?